Вітаю, друзі! Вчора на своїй фейсбук-сторінці я опублікував, як на мене, дуже важливий допис, який назвав «Соплі свободи». В результаті непублічних дискусій з дуже різними людьми щодо дуже різних, але надзвичайно актуальних внутрішньоукраїнських проблем, я прийшов до висновку, що неправильно говорити про ліву політику. Потрібно говорити про політику свободи. І ми не зможемо добитися перемоги у російсько-українській війні не тому, що є заручниками світової лівої політики, а тому, що є заручниками світової політики свободи. Президент Сполучених Штатів Америки, звертаючись до американського народу у своїй історичній промові, постійно апелював до свободи і постійно говорив про свободу. Ніхто ніколи у своїх промовах публічно не говорить, що він сповідує ліву політику. Всі, без виключень, завжди говорять про свободу, і про це навіть говорить Путін, що він теж сповідує політику свободи. І тому нам потрібно дуже добре розуміти, що таке свобода, що таке політика свободи і чому, для прикладу, ми не зможемо добитися перемоги у російсько-українській війні, тому що політика свободи, вона не передбачає перемог і поразок. Тому що вона базується на двох категоріях – вигідно і невигідно. А там, де є вигідно і невигідно, там немає перемоги. Політика свободи базується також на хочу і не хочу. А для того, щоб перемогти, потрібна політика треба. Треба. А це політика волі, політика сумління. Її сповідують консерватори. Але чому я сьогодні захотів поговорити про політику свободи і виправити свою помилку внаслідок ваших зауважень і вашої критики, я це визнаю, тому що справа не тільки в тому, що, будучи заручниками політики свободи, ми не зможемо перемогти. Це дуже погано. Але ми зможемо вижити і жити без перемоги. Проблема полягає в тому, що гасло свободи і політика свободи, вони будуть активно експлуатуватися для подальшого нашого життя тут в Україні. І про свободу ми будемо чути не тільки під час виборів, а риторика свободи повністю, повністю зайде в міжвиборчий період. Ми постійно будемо чути про свободу. І тому ми повинні розібратися з тектонічними зрушеннями в тому, що відбулося взагалі в політикумі.
І нам потрібно відмовитися насправді від багатьох речей. Я почну з фундаментальних політологічних моментів. Залишається, як на мене, система координат правих і лівих. І я не відмовляюся від позиції, що праві – це сильні, а ліві – це слабкі. І спільним знаменником, який їх об'єднує, є ставлення до свободи. Єдина причина тільки у тому, проблема у тому, що свобода більше не виходить з гідності. От до гідності людини належить її свобода. У людей, які живуть за принципами «хочу і не хочу», вигідно і невигідно, у них немає етики, у них немає гідності. І тому український політикум, я думаю, світовий приблизно так само, буде поділятися, так продовжувати поділятися на лівих і правих. Лівими будуть ліберали, а правими будуть лібертаріанці. І це будуть люди свободи, і це буде політика свободи. Буде ще один сегмент – це консерватори, і це люди етики. Тобто весь політикум буде поділятися на політику свободи і політику етики. Отак би я розподілив. Проблема України полягає в тому, що у нас практично немає консерваторів. У своєму минулому відеоблозі я говорив про те, що нам потрібно заручитися підтримкою консерваторів, але не чітко не роз'єднав консерваторів від правих. Насправді, я це визнаю, консерваторів не можна називати правими, і навпаки, праві – це вже не є консерватори. Праві – це є лібертаріанці. Періодично лібертаріанці, вони знаходять спільну мову з консерваторами. Тобто люди свободи знаходять спільну мову з людьми етики. Наприклад, під час ковідної істерії, під час ковідної пандемії консерватори знайшли спільну мову з лібертаріанцями. У мене був спільний проєкт з Дмитром Гнапом. Ми записали кілька інтерв'ю, я думаю, ви це пам'ятаєте, хто давно підписаний на мене. І, в принципі, Дмитро Гнап, ну, просто доля мене звела, життя мене звело з Дмитром Гнапом. Я ніяких претензій до Дмитра Гнапа не маю. Він сказав, що він лібертаріанець, і він тому проти оцієї примусової вакцинації, тому що моє тіло, моє діло, та, моя справа, чи як там сказати.
А у мене зовсім інший був підхід. Я зовсім з інших причин не сприймав питання примусової вакцинації, тому що я противився примату безпеки і говорив про те, що для чого людині безпека, якщо вона веде безсенсове життя. Питання безпеки насправді мусить бути, але воно доречне тоді, коли людина надала сенсу своєму життю. І якщо ми тільки зустрінемося у питаннях сурогатного материнства чи абортів, ми, звичайно, розійдемося з лібертаріанцями. Тому що моє тіло, моє діло, що хочу, те роблю своїм плодом. Там, роблю аборт і все. Да? Ну, от така от ситуація. І чому я піднімаю питання політики свободи? І, в принципі, показую, що лібертаріанці і ліві – це політика свободи, і вона для нас в Україні є дуже небезпечною, тому що подальший розвал країни і деградація народу, одебілювання народу, воно буде йти в системі координат свободи. Все під ширмою свободи, все буде йти. Завезення 30 мільйонів оцих немитих і неголених для підйому, для підняття економіки. Іноземці в корпоративному управлінні нашими державними активами, Нафтогазом, там, Укрнафтою чи Укртелеком, чи що там у нас залишилося ще. Я вже не, ні, Укртелеком приватизували, по-моєму. Що ще? Ринок землі. Це все буде, в тому числі бустерні дози і так далі. В тому числі і, до речі, змістовна капітуляція наша у війні, вона все буде відбуватися під гаслами свободи, під прикриттям свободи. Ми повинні це з вами розуміти, тому потрібно розуміти, як буде представлений український політику і на що потрібно звертати увагу, коли рано чи пізно ми обов'язково підійдемо до питання виборів і коли ми побачимо різні позиції. Ось так, підсумовуючи, або проміжний підсумок, який я хочу зробити, ми живемо у світі, коли немає етично і неетично. Ми живемо у світі, коли є вигідно і невигідно. От в такому світі ми живемо, і це світ, який створили люди свободи. Так ми повністю відмовилися від питання медичної допомоги. І перейшли до терміну медична послуга, тому що медична допомога – це невигідно, а медична послуга – це вигідно. І я от точно так ми підійшли до питання землі, тому що ринок землі і пайовики, які можуть там продати землю, це вигідно. Вигідно цим людям, які це проштовхують, тому що можна поспекулювати і на цьому заробити. Тому це вигідно. І люди, скажімо, свободи, вони, до речі, ніколи не звертають уваги на етичні проблеми і завжди обходять питання етики боком і звинувачують консерваторів у моралізаторстві. Оце важливий момент. І ми з вами перед надзвичайно важливими викликами стоїмо в цьому контексті. Як буде проявлятися деградація і одебілювання? Дуже просто. Якщо власність, все є власністю, і це є неправильно, тому що невигідно, що людина, маючи у власності паї, не може їх продати і не може заробити, то ми дуже швидко прийдемо до наступних речей. Якщо наші діти є власністю, то чому ми не можемо їх продати? Наприклад, спортивний інтернат до Суркіса для виховання видатних футболістів або олімпійського резерву і олімпійських чемпіонів. Ну, діти – це ж наша власність. Чому держава втручається у приватні справи, сімейні справи? Чому держава чи суспільство, чи я не знаю хто, втручається в такі речі? Людина є власником, приватним власником. Вона найкраще може розпорядитися своєю власністю. Діти – це ж наша власність. Чому ми не можемо розпоряджатися своїми дітьми і продавати їх? Я не кажу на органи, як у нас люблять лякати, так? А, наприклад, спортивний інтернат. Спорт найвищих досягнень, щоб ми прославили свою країну. І ще це ще не все. А чому ми не можемо використовувати ембріони для вирощування дітей або в лоні сурогатної матері, або зараз уже от приймається закон про вирощування дітей в інкубаторах. Ну от будуть такі технології. Питання національної безпеки, я вам хочу сказати. Люди, вирощені в інкубаторах або народжені від сурогатних матерів, будуть нас з вами захищати від російської агресії. І якщо це більш вигідно, якщо всього-навсього треба 50 тисяч доларів для того, щоб виростити, вигодувати і виховати військового, обв'язати його гранатами і відправити через мінне поле, на це все потрібно 50 тисяч доларів. А для того, щоб сімейну людину, значить, Сімейною людиною, щоб розрахуватися, яка з сім'єю, скажімо так, людини, яка вийшла з родини, потрібно дати 375 тисяч доларів, то чому ми не можемо, значить, в такий спосіб перейти захищати нашу країну? Тут навіть не питання вже професійної контрактної армії. Тут питання біороботів. І ви думаєте, що це тільки початок, оці всі ув'язнені, які мають крутити педалі чи мед мінних полів. Якщо вони дійшли до меду мінних полів, то я вам даю гарантію, що вони спокійно перейдуть до питання біороботів і використання ембріонів через сурогатне материнство і виховання в інтернатах військових воїнів там спеціальних. Ну, потрібно ж нас захищати і так далі. Ось, безперечно, це все закінчиться повною втратою там землі, тому що, ну, етики немає. Ну, проста річ, я ще раз повторюсь, як у нас, до речі, ніхто цих протиріч не бачить. До речі, люди свободи ніяких протиріч не бачать. Ті люди, які не бачать етики, минають етику, вони ніяких протиріч не бачать. От як починалася земельна реформа і з чого все починалося? Є селяни, у них є у власності паї. І це не порядок, що вони не можуть ці паї продати і заробити на цих паях. І приклади говорились наступні. У вас є автомобіль, у вас є ноутбук, чи у вас є квартира. Ви можете її продати? Можете. А землю ви не можете продати. То про що це говорить? Це говорить про рабство. Люди, які не дають запровадити ринок землі, це рабовласники, це люди проти свободи. І Микита Потураєв волав з трибуни Верховної Ради, що я і всі інші – це сталінські нащадки. Ми сталіністи, да? Ми люди рабства. Ось. І потрібно дати можливість людям це все продати. Але, що важливо, що паралельно з цим власників і селян, які не хочуть там продати, чи ще там якось, нас всіх звинувачують, пайовиків, що ми є неефективними власниками землі. І ми не просто повинні її продати, могти продати, а ми зобов'язані її продати ефективному власнику. І держава не просто підштовхує, не просто там стимулює, а вона примушує через цей закон селян, які є власниками паїв, продати землю ефективному власнику, нібито поки що резиденту. І от ми, ну от ці люди, які от ліберали, лібертаріанці, коли ми їм пояснюємо, що почекайте, ну як же так відбувається?
Чому держава втручається? Ви ж проти державного втручання. Чому держава підштовхує, примушує через оподаткування паїв? Люди ж не розуміють, вони ж не читають всього, їм тільки розказують, що їм дається можливість продати. Ні, це примус до продажу, я підкреслюю, державний примус до продажу землі в руки ефективного власника. А ефективним власником далеко будуть не українські власники. І це важливо розуміти. Ну, такі, от у нас відбуваються зараз дискусії дуже серйозні. Я ж почав з непублічних розмов з різними людьми. І ми підходимо до наступного політичного ландшафту і як все буде представлено в Україні. В Україні залишаються праві і ліві, ліберали і лібертаріанці. Це люди свободи, які, в принципі, живуть в системі координат вигідно-невигідно. І залишається якась невелика частина консерваторів, які живуть в системі координат етики. Вони в усьому бачать етику. До речі, це дуже незручний коридор вузький. Він не має люфту такого. Ви не можете нікуди там похитнутися в цьому коридорі. В ньому неприємно бути і незручно, тому що вас завжди зможуть на чомусь підловити, що отут от у вас немає щось там етичного. Да? Вони завжди будуть за вами слідкувати. Ти ж оголосив про себе, що ти є людиною етики, а не людиною свободи. Людиною свободи буде вигідно, тому що ти завжди маєш люфт і широкий такий коридор для позиції. То ти таку позицію займаєш, то ти таку позицію займаєш і так далі. І українці будуть стояти перед дуже суттєвою проблемою, здатністю віддиференціювати політичні проекти або політичні партії, як їх там назвати, які будуть сповідувати концепцію свободи, і ті, які стояти на платформі свободи, і ті, які будуть стояти на платформі етики. Тому що люди, які стоять на платформі свободи, вони будуть звинувачувати людей, які консерваторів, у тому, що вони там сталіністи, фашисти, моралізаторствують. Ось. А політика – це не місце для моралізаторства. Для цього є церква. Ось, так вони скажуть, приблизно так скажуть. Тому, така моя позиція по політиці лівих, по лівій політиці. Немає, не треба говорити про ліву політику, треба говорити про політику свободи, світову політику свободи, яка включає і лівих, і правих, і лібералів, і лібертаріанців.
І політика свободи, вона для нас не принесе ніяких позитивних результатів і ніякого добра, на жаль. Тому ми повинні переходити до політики людей етики. А от джерелом, на заключення, джерелом етики є сумління. І сумління народжує волю. І воля народжує таке розуміння, як треба. І людина волі, людина сумління робить те, що потрібно. І звертає увагу на будь-які там загрози. Наприклад, якщо дитина в 12 чи 14 років недбало ставиться до свого здоров'я, починає пробувати палити, наркотики вживати чи пити, то задача консерватора або людини етики звернути на це увагу і примусити її дитину цього не робити. І якщо в руках селян, які в принципі є інфантильними, опинилося раптом державне багатство земля, і вони хочуть її профукати, то ми повинні зупинити це все робити, знайти для них вихід, для того, щоб зберегти для них же цю землю, наприклад, зробити їх міноритарними акціонерами Державного банку землі. Раз ми вже роздали їм землі, і вони вже не хочуть звикнути з тим, що не будуть отримувати паї, там 12 тисяч гривень чи скільки за пай за рік, значить вони повинні це отримувати як міноритарні акціонери. І, до речі, зараз от вони, ці селяни, вони фактично виконують функцію міноритарних акціонерів Державного банку землі. Де-факто, поки що не де юре. Якщо повертатися до минулого, то треба повертатися до того, що було там 10 років назад. Але ключовий момент, про який говорять люди етики, земля не є товаром. Земля сільськогосподарського призначення не є товаром. Так само, як власні діти також не є товаром. Так само, як власні батьки також не є товаром і так далі, і так далі. Ось так треба бачити цю ситуацію і цю проблему. Я дякую всім за увагу. Я думаю, що я достатньо, значить, і прояснив, і вніс новизни в розуміння реальності. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.